Суниця руяна – один з кращих представників ремонтантних, повторно квітучих сортів альпійської суниці. Вона плодоносить з початку літа до пізньої осені. Добре переносить суворі зими більшості українських регіонів, а її ягоди дуже смачні. Руяна відрізняється повною відсутністю вусів, тому розмножувати її доводиться насінням. Опис суниці сорту руяна і її характеристики. Сорт руяна має чеське походження. Він отриманий шляхом гібридизації дикої альпійської суниці і окультурених сортів. Включений до Державного реєстру селекційних досягнень р Ф в тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році, регіони допуску не обмежені. Поширений на присадибних і дачних ділянках по всій території нашої країни, а також в Білорусі і на Україні. Це ремонтантний сорт суниці. Плодоносить весь сезон без перерви кущі середньої величини, висотою до двадцять сантиметрів. Ростуть у формі півсфери середньої щільності, основний шлях розмноження насіннєвий, через розсаду. На півдні можливий прямий посів насіння в грядку. Листя світло-зелені, опуклі слабопузирчате, з невеликим блиском, вуса не формуються зовсім, суцвіття виростають вище листя, квітконоси мають висоту близько двадцять п'ять сантиметрів. Квітки дрібні, цвіте суниця з травня, дуже рясно. Ягоди порівняно дрібні, масою п'ять-сім г, витягнуті в довжину, конічної форми. Всі вони мають однакову форму і приблизно одну і ту ж величину. Ягоди пофарбовані в рожевий колір з блиском середньої інтенсивності, насіння виступають на поверхні плоду, ягоди середньощільні, м'якоть рожевого кольору по самому краю і в центрі, червоного, без порожнини всередині, легко відокремлюються від чашечки. Смак і аромат аналогічні характеристикам лісової суниці. Перші ягоди дозрівають рано, в більшості регіонів в червні. Плодоношення проходить безперервно аж до заморозків, тобто на півдні практично до зими, в середній смузі до початку жовтня. Урожайність за сезон становить два нуль два п'ять кілограмів. Висока щільність ягід дозволяє перевозити їх на будь-які відстані, стійкість у морозів і хвороб висока. Сорт невибагливий у догляді, нормальне плодоношення спостерігається протягом три-чотирьох років, після чого посадки потрібно оновлювати. Відео «Загальна характеристика сорту руяна, переваги та недоліки сорту». Існує більше десятка прижилися в наших садах сортів альпійської суниці, але в держреєстр включені лише кілька. Те, що руяна в числі таких, свідчить про її високих споживчих якостях. Її основними достоїнствами є тривале плодоношення, високі квітконоси, які дозволяють ягодам залишатися чистими, відсутність вусів, що полегшує догляд за плантацією, стійкість до більшості захворювань, Посухостійкість і морозостійкість, тіньовитривалість, невибагливість у догляді, хороша транспортабельність, висока врожайність, порівняно великі для виду ягоди, відмінний смак і аромат. Серед недоліків садівники відзначають необхідність оновлення плантації кожні кілька років, а також подрібнення ягід при недостатньому поливі. Крім того, сорт не дуже добре росте на важких глинистих ґрунтах. Відмінності руяни від інших сортів. Красноплодних аналогів суниці руяна відомо всього кілька, наприклад, сорти «Альпійський гігант» і «Мрія» відрізняються більш раннім дозріванням, «Вересневе диво» – найбільш великоплідний сорт, деякі його ягоди мають масу двадцять, «Ренесанс» показує високу врожайність, існують також біло і жовтоплідні сорти. Основна відмінність сорту руяна полягає в оптимальному поєднанні всіх позитивних якостей. Використання ягід, щоб сорт проявив всі свої можливості в плані врожайності і якості ягід, збирати урожай слід кожні два-три дні. Роблять це в суху погоду, краще вранці, щоб суниця довше зберігалася. Слід зривати ягоди разом з плодоніжкою, тоді вони пролежать в холодильнику тиждень, якщо, звичайно, їх перед цим не вимили. Якщо урожай великий, його треба переробляти і з цим краще не затягувати. Альпійська суниця має велике значення і як лікарська рослина. З ароматних ягід сорту руяна вийдуть прекрасне варення або джем, компот, прекрасний вихід заморозити частину врожаю. Суниця збереже всі свої вітаміни і аромат, але трохи знизиться цукристість. Щоб заморожена суниця зберегла форму після розморожування, проводити цю процедуру слід повільно, не в теплі, а в звичайній камері холодильника. Особливості вирощування суниці руяна – повна відсутність вусів. З одного боку полегшує догляд, з іншого – ускладнює посадку, адже кожні три-чотири роки плантацію треба оновлювати. Розподіл куща проблему оновлення майже не вирішує, тому основний шлях розмноження – насіннєвий. У більшості регіонів доводиться вирощувати розсаду з насіння, що зазвичай роблять в теплицях або парниках, але можна і вдома. Насіння сіють на розсаду в один час помідорними, та й догляд за розсадою схожий. Використовують як загальні ящики, так і окремі стаканчики. Другий випадок краще, але вимагає багато місця. Посів проводять поверхневий, без закладення насіння в ґрунт. Для вирощування розсади необхідне підсвічування. Тривалість світлового дня повинна бути дванадцять-чотирнадцять годин. Сунична розсада схильна до витягування при нестачі світла або надлишку тепла. При появі одного-двох справжніх листочків сіянці пікірують. Розсада з п'ятьма листками готова до висадки в грядку. Висаджують розсаду цього сорту на відстані двадцять-тридцять сантиметрів один від одного в добре удобрений легкий ґрунт. Догляд полягає в достатньому поливі, небажано лити воду на листя, квітки або ягоди, періодичних підгодівлі органічними добривами, легкому розпушуванні ґрунту, оскільки перше цвітіння у руяни починається в травні, коли ще можливі заморозки.
Завжди треба тримати під рукою спанбонд. Потрапили під заморозки, квітки пропадуть, днем укриття знімають, щоб квітки запилювалися літаючими комахами при кімнатному вирощуванні. А цю суницю частенько садять на балконі, запилення повинно проводитися вручну. Плодоносити суниця почне тільки на наступний рік після посадки. Руяна має високу зимостійкість, особливо при наявності достатньої кількості снігу. В іншому випадку посадки потрібно на зиму вкривати хвойним ялиновим гіллям. Навесні його треба не забути своєчасно прибрати. Відео. Вікіровка розсади суниці руяна, відгуки про суниці сорту руяна. Я сіяла суницю руяна в минулому сезоні. Вийшла солодка, смачна і врожайна суниця, ягоди збирала до кінця вересня. Ялинка. Хорюм твій сад Рюв'єв Топіц сім п'ять вісім п'ять старт один два нуль. Суницю з насіння виростити зовсім не складно, якщо насіння схожі, насіння гавриш руяна сходять добре. Я саджу в січні. Землю насипаю три-чотири сантиметри, зверху розсипаю насіння і присипаю снігом. Можна на землю укласти сніг, а зверху розсипати насіння. Сніг буде танути і насіння трохи поглибляться, зверху закриваю целофаном і в холодильник на пару днів, потім переставляю на тепле підвіконня. Зійшли швидко і дружно. До квітня суницю розсаджую в окремі ємності, у квітні суницю підгодовую здравнем для ягід, в середині травня висаджую рядками на горнах. Оцовікцом ревів чотири чотири дев'ять шість дев'ять п'ять сім. Хтл кущики суниці. Руяна компактні, без вусів, вимагають прополки і частого поливу, ягідки невеликі, але смачні і солодкі. Наталі Хтс, Оцовік. Цом рев'єв п'ять нуль один нуль чотири шість вісім. Хтл дрібнувата, але для варення саме те, дичета Хтс. Оцовік Цом рев'єв шість дев'ять один нуль нуль чотири нуль. Хтл руяна прекрасно сходить, особливих складнощів у вирощуванні суниці з насіння немає. Бойтонг. Хорюм Пригоз Рюв'єв Топіц три шість один дев'ять, старт чотири два нуль, сорт рекомендую. Простий у вирощуванні, ягода крупніше лісової, простіше збирати і у себе на ділянці. Тінтінка. Єрецом Мендрюцон тен земляніка рюянас аромат лесної видірує один з кращих сортів альпійської суниці. Виду, що поєднує в собі смак і аромат лісової ягоди і відносну великоплідність. Рослина невимоглива в догляді, але його розмноження передбачає наявність у садівника деякого досвіду.